Бачили такі велосипеди.
Ну да, з великим.
Прототипи такі існували. Ну, я його зробив, якщо б робив Нікола Тесла, він би зробив надпотужну електричну батарею. Привод на заднє колесо, щоб повертало. Ну, як ото гідроусилитель є, а то є електроусилитель руля. Ось він тут стоїть, передає сигнал. Це стоїть бібікалка з м'ясорубки, папа. Ну і там же ж специфічні, ну як, і коли спрашують, що так, а тут стоїть синхронізатор, який урівноважує сили, щоб педалі високо, щоб було зручно крутити, щоб не тягнутися ногами. <laughs> Я просто технічний перфекціоніст. Я за освітою слюсар по ремонту апаратурного обладнання. Усі речі в мене, які поприварювані, вони фантастичні, але я завжди знайду їм пояснення, для чого вони тут.
Це душова шлангочка, да?
Да. Ресіверний бак із ЗІЛа. Це із трактора зарядка, шнеки із м'ясорубки, трубочка ж із того, рокера із москвича, з коробки, із доїльного апарата, стартер із машини, ну і тут же ж шарова опора, це ж теж із того, ну просто як це?
Угу. Угу.
Я підбираю, але щоб воно було схоже на діючий механізм. <laughs> Літають над світом, де загинули люди, і вони збирають, ну, жруть усе, що побачать. Ця медуза харчується деталями, які містять у собі золото, паладій, платину. Ну, якщо ви возьмете, обнімає мачту і відростком нападає ж, теж із щупальцями, нападає на медузу. Вона її розчиняє кислотами, то що вона живиться лугами, вона теж хоче отримати частинку цього світу. Всі жруть один одного. Летять вони до шайтан-арби, вони її хочуть зжерти. Там багато є таких цінних речей, які їх зацікавили.
Це з редуктора, судя по <laughs> всього.
Да, то мост, мостовий редуктор.
Угу.
Там пол Кінга, там же весь час є якась людина, яка є модератором усіх подій. І там же є же чувак, якого батько в дитинстві гнобив, що каже, ти ледачий, ти витрачаєш даремно час, ти його той, і прийдуть лангольєри, і вони тебе з'їдять. І за чого ж він же призвав лангольєрів, коли вони застряли в міжчасовому просторі? І вони ж, він їх визвав, так би можна сказати. Вони за ним полювали. Це бандермобіль, шайтан арба, як хочете називайте її. Взагалі вообще задумувалася це як підставка під лютого звіра. У мене за двором там куча каміння, він стояв на цій кучі каміння. Потім я у мужика побачив УАЗик, просто він без коліс, без рами. Викупив його, думаю, просто поставлю, як залишок от людського світу. Вона стала схожа на дитячу машинку. Я давай тоді робити отбойник, як у